А, пацани, допоможіть!
А! Ні!
Ай! Мені погано! Ай! А! А! Ай!
Біжимо!
Мені погано, блядь.
Тримайте двері! Його пікова дама! Мар'я, ми тільки на тебе виділили.
Я тримаю двері!
Ми стріляємо!
Мені жопа. А! Пікова дама виривається! Пацани! А! Один, два,
Мені треба Маяна!
Добре.
І пустите Маяна до мене, то я вас рятую.
Один, два, три! Хай. На, на!
Блядь, та дай я сам.
Типа я тобі силой. На. Вадим, як ти себе почуваєш?
Файно.
Круто! Святая вода допомагає проти пікової дами.
Пацани, коли мені була пікова дама, то вона сказала:
Давайте її
Якщо ви знайдете ту камеру, то я від вас відстану. А зараз вона в найгіршому стані, вона буде забирати всіх підряд. То не та камера, то інша.
Яка?
То інша камера.
А яка ця?
Ні.
А яка? А яка камера? У нього немає більше
Я не знаю, сказав камера чи щось інше, ми маємо знайти якусь штуку.
Пацани! Ой.
Поселити.
Пацани!
У мене все.
Пацани! А давайте когось облівемо святою водою. Вона боїться.
Та ні, тут так не працює.
Коротше, йдіть за мною.
Ні, то так не працює, пацани.
Блін.
Коротше, Артем вийде, ми щось маємо обговорити. Вийде, Ярина.
Добре. Мар'ян і Вадим залишай.
Вийде на коридор.
Та, ми маємо произвести ритуал.
Яке?
Пацани, а що ви так тихо говорите? Двері закрита. Говоріть немного погромче. Пацани, в мене камера барахлить. В мене камера барахлить. Какого-то фига. Вот это, пацани, якщо б це все було неправдою, то би я не знаю, що було.
Тебе включав.
Ні. То хоча.
Якщо б це було неправдою, то би
Це не Що включити?
мене би не утягнуло.
Я включу то.
Я не попив би святої водички, а просто звичайну воду. Пацани, це взагалі не жарт, мені страшно. І всім страшно.
То що?
Всім страшно. А Іванові пофіг, у нього шостий бронік.
У мене катка в Бравл Старс.
<laughs> Ну та, якщо свої ж кубки, то ти ох.
Иди нахуй.
<laughs>
Хто буде?
Я ж сказав, не злиш.
Ладно. Подожди.
А Вадим дивиться Ютуб. <laughs> А Вадим дивиться Ютуб.
Я тільки просто.
Я дивлюся Фокс Нео. Вадим дивиться Ютуб. Кому похуй. Єдинственному Артему і мені не похуй.
Ой, хлопці, просто чекніть, як я зашалю. Мар'ян, дві.
Мені похуй.
Це ж ти просто все подивись. Там друга, тут ти капець. Я на стімах. Це ранговий бой. Ні, а!
Ще не можна.
Ми тут.
Ми тут обговорюємо щось.
Та, ми тут щось обговорюємо, не заходи. Коли ми крикнемо заходи, то тоді.
Просто Вадик,
Пацани.
І Мар'янко, і Вадим.
просто
Пацани, давайте в другій кімнаті це обговорювати одне, давайте.
Окей, але Марі, хлопці, тут
Окей.
Ідіть обговорюйте на
дивіться. Тут дивіться.
Так, ми прийшли в другу кімнату. Пацани.
А ти на максимум?
Вадим, допавно.
Коротше, покличте.
Ага. Та, крикнем.
Ви граєте ігру на виживання.
Ну пікова дама, та, можу сказати. Ух. Мені пофіг, я репер.
Що? Ви чуєте її?
Що?
Артем, іди сюди!
Артем, іди сюди!
Артем, іди сюди!
<laughs> Я тут щось чую!
Що?
Я тут щось чув. Реально,
Ми чуєш?
Може, закрийте вікна, мене вже
тут було щось.
А ну що воно перестало?
голова болить. Мар'ян, закрий вікно.
Ага.
А ні!
А! Хтось пердит.
Чуєте? Що це за Ви чуєте за що?
У мене картка у Бравл Старс.
Это катка в Brawl Stars. Коли ти граєш в Brawl Stars, то пікова дама грає за Шеллі.
У мене кристальна похуй.
Коли ти граєш в Brawl Stars, то Пікова дама грає за
Ви чуєте за звук?
Так.
Шеллі.
А, то я її роз'їбу нахуй.
А що писало? Ну, щось ти хотіла пограти. Жди мені якісь повідомлення прийшло.
Пацани!
Якісь повідомлення прийшло.
Там Пікова дама!
Відкрийте двері, я вас прикончу.
Прийшло повідомлення, він на нас трьох прикончив.
Ні, чотирьох, я теж рахуюся оператор. А ладно, оператори. Оператори виживають. Заебись.
Це вікно.
Це
Вона з ножом!
Пацани!
Вона з ножом!
На фотографії зараз була пікова дама, а не я.
Що?
На моїй фотографії була зараз пікова дама, а не я, я бачив. Вон там от висить.
Маян зайде в фотоапарат, може зайдете. Так.
Я може спитаюсь колись. Як зарядити? Бо там вроді якісь батарейки, треба щось таке очув.
Ви чуєте звук?
Та ми чуємо, бляха, ми не глухі.
Ага. Вот именно. О.
Нам глухі страшно, капець.
Ага.
Коротше, Артем. Ми маємо тебе дати в жертву.
Ні, ідіть ви самі давайте себе в жертву.
Так.
Та ти ся не бій, вона тебе відпусти потім. Ага, вона мене відпустить. Потім вона може нести всі лет і все.
Та ти сикло.
Я не хочу.
Може, пікова дама нас обманює, реально. Вона може обманути.
Кстати, знаєте, її визивати її, то може прийти хтось інший.
В смысле?
Послухайте, це правда?
То інший може приходити.
А давайте
А то правда?
А на нього є ще два учення.
ще ви.
То пішли їх звати.
Та де?
Пацани, давайте ще візьмемо Бабадука для комплекта.
Давай ми зараз зробимо.
А Бабадук як ви звати?
Давайте зараз зробимо той.
Та де Бабадук? Та Бабадук, Бабадук то такий.
Ми в інтернеті подивимося.
А він синій, він
Оте!
Я теж колись вижу.
Воно ззаді тебе. Не рухайся. Вона каже, віддайте мені того хлопця.
Нет.
Вона реально каже так.
Давай, йдемо.
Ні.
Там столова, я там роздають айфони.
Коротше, я йду. Як треба визвати.
Чого? Тихо, тихо.
Не рухаємося, якщо не рухаємося, то нас не видить.
Визиваємо Бабадука.
Якщо вона співає таку пісню, то треба не рухатися.
Б. А Іванові похуй, він вже здохнеть. Він грає просто.
А давайте реально визвемо Бабадука.
Давайте.
Бабадук то такий, що виростає.
Ще пісня не закінчилась.
Треба.
Всім тихо. Послухайте, послухайте, а давайте зараз підемо до того дзеркала і там Бабадука визиваємо.
Бабадука по-іншому визивається.
А в нього яка пісня Бабадука?
Бабадука дуже страшна.
А, точно! Я тут ту пісню знаю. Хто ходить
У Івана важна катка Brawl Stars.
І стучить, і стучить за дверью. Тили-тили.
Бум, закрой штаны скорее.
Чуєш, коли та пісня закінчиться? Іван! Іван! Коли та пісня закінчиться?
Мені похуй, мене катка Бравл Старс.
Тихо! Не рухайтесь! Мар'ян, ти порухався. Пікова дама
Йому похуй.
Вона вона на корвику залізла.
Я похуй, йому похуй.